Ну от, бачимо, чи є покупці. Є покупці. Магазин не порожній, торговий центр, тобто. Це дуже-дуже добре. Так, кінець можна знайти там, там що, там вареники в маслі спочили в бозі разом з маслом. <laughs> Нічого нового ви там не побачите. Магазин Лук. Ну, одяг є. Більше нічого нема. Таке. А, це знову ж таки, то, що я вам казав. Вареники в маслі відсутні. Ну, робиться ремонт. Буде щось нове. А як буде щось нове, вам обов'язково покажемо, розкажемо, що нового. Так, ліворуч Анді. А, вже знаєте, коли в торговий центр переїжджають магазини Анді, Аврора, Дінь, то наступним кроком буде відкриття в торговому центрі секонд-хендів. Так, так. В Києві вже таке є. <laughs> Особисто бачив, є кілька торгових центрів в Києві, де відкрилися секонд-хенди. Тут що був? Бедрик був. Бедрика нема. Розетка є. Канцтовари відкрились напередодні першого вересня. Ну, ні черг, ні кас, ні виторгу. Родинна ковбаска теж не дуже заповнена. О, єдине, де є це, отут кава булочки. Бачите, кава булочки тут. Тут єдине місце, де ми бачимо, що є черга. Сільпо ще є. А йдемо на вихід. Підемо вулицю Стебницьку і подивимося. З восьмої до двадцять третьої працює сільпо. Чи не йти Стебницькою, можливо, якось іншою, цікавішою дорогою подумати, піти, я зараз подумаю. Та, давайте справді тут підемо. Та. Давно ми тут не ходили. Стебницька, знаєте, такий заїжджений маршрут, давно були на Стебницькій. Хтось скаже, все то саме, все так само. О, йдемо така вуличка.
Вийдемо набагато швидше. І до вокзалу, і до центру, якщо не підемо. Плюс побачимо, що тут, де як будується. Та, нагадаю, ми вийшли з торгового центру «Вектор», там далі Стебницьке кільце. Ми йдемо напрямку до центру. Такий справді хороший варіант для тих, хто не любить ходити по рівній дорозі. Є дорога нерівна, але коротше. <laughs> Можна, можна швидко дійти до центру. Хто пам'ятає, тут був Міленіум. Я пам'ятаю Міленіум. Хто пам'ятає, тут був кінотеатр. Я не пам'ятаю кінотеатр. Але <laughs> є в нас глядач. О, є. Правда? Правда. <laughs> Який розповідав свої спогади про те, як він відвідував кінотеатр, як це було. <laughs> Як тільки для нього крутили кіно. Спогади реально гарні. А, тут буде будиночок. Колись. Якщо добудують. Бо бачите, отой теж казали, що там буде будинок, та і що. І нічого. Поки що тут є гора. О, типу, всю гору є стежка праворуч. Цією стежкою можна вийти до вокзалу, до залізниці і навіть, ну, зразу так на Мазепи можна вийти. Я вам скажу, дуже швидко і дуже зручно. А зараз ми постараємося подивитися такий будинок, як він буде. От. А, буде кілька секцій знову ж таки. Візуалізація є, ми показували візуалізацію. Ви можете подивитися, побачити. Що скажу, будинок буде високий, гарний. Крім того, нас часто питає, де стадіон Трускавці. Та от стадіон Трускавці. Тут відбуваються футбольні матчі. Можна переглядати, приходити в дні їх проведення. А далі вокзал. О, це, до речі, Уличбуд, я навіть не знаю, така фірма Уличбуд будує ту споруду. Хто цю споруду будує, я не знаю. Ну, точніше знаю, але може вони не хочуть, щоб я казав. Ай, стадіончик. А йдемо далі. Там далі базар, ви знаєте, там далі промисловий ринок, якщо праворуч йти, а ліворуч ми вийдемо на базар, там теж частина промислового, можна вийти на продуктовий, точно так само ринок. І готелі. Частина з них працює, частина не працює, то все як завжди.
Ну, тут ми так легко йдемо, бо бачите, сухо під ногами. Якби під ногами було не сухо. Впав дощик, ми би так легко не йшли. Це десь така дорога, щоб я довго не пояснював, бо теж є така поїздка до Карпатського моря, то як до Карпатського моря доїжджати, то там десь така сама дорога по стану. А направо, то це якщо піти, то вийдете на вокзал. Та, і наліво захід на ринок. Ми вже вам казали, направо теж захід на ринок. Вулиця Різняка Макомацького. Тут всюди оренда, оренда написано. Хтось продає, не правда казати, що на ринку ніхто нічого не продає. Я бачу, один чоловік щось продає на ринку. Ну, а, і два чоловіка щось продають на ринку. Так. А так то, а так то справді порожньо. От ряди. Ряди тут ринку. Ну це, це не дванадцята ночі. чотирнадцята сорок. Трошки по стану. Щось працює. Відвідувачів не сильно видно, але так. Знову ж таки можна подивитися, що навіть частина магазинчиків відчинені, бачите? І навіть щось продається. П'ятий ряд ми вже дійшли. Продавці, навіть вони всередині. То, напевно, і покупці всередині їх там тисячами помістили, ставили. Якось так цікаво, що справді жодного, жодного не видно покупця поки що. Це образливо. Це вже перший, другий ряд ми дійшли фактично. А й доходимо. Доходимо до напису ринок. Направо тут до залізничного вокзалу можна вийти. А, напис ринок. Хтось йде через ринок, я розумію, просто скоротити дорогу. Ну, бо іншого пояснення нема. <laughs> Що на цьому ринку можна робити, то? От. Красень, промисловий ринок, я думаю, теж в багатьох є спогади. Що, де, як він тут купляв, як тут було. А тепер можна подивитися, як тут зараз.